четвертого листопада, привіт всім, ми робили експеримент. Ну, почали його робити. Ну, а ви знаєте, яка я цікава? Я вже один мішечок перевірила, процес іде. Зараз ось при вас відкриваю цей. Ось лежить наша е, верхня ця жужа, жужа з цього. І ось погано промочився цей мішок. Тому зараз, але все одно краще, ніж інші. От що там далі стоять відкриті. Так, зараз додамо водички. Тут теж ось ця жужа. Так. Теж додати водички, але краще, ніж в цих мішках. Ось тут. Зараз ще. О, тут більше вологи було. Бачите? Непогано. Можна робити. Тому я ось е, принесла і ще проціжувала вино. Бачите, ось осад, і зварила картопельку в мундирі. Це все зробила. Ось, набрала ставочку в нашому води. Там вона така вже ферментована від листя. Трішки позаливаю у мішочки і потім ще такі добавлю. Ось так. От. І оце, оцю калабатину, руки такі чисті, теж вона поналиваю. О. І отак закрию кирпичиком. І буде у нас починати все перепрівати. Потім провіримо. Знову закрила, перевірю через десять днів, як будуть ці жовті пакети від цих білих відрізнятися, бо в них різниця в десять днів.